Всім вітаннячко, друзі! Гуляємо парком центральним в Харкові. І он ззаді мене обмін книг. Я забула, як це буде правильно називатись, якщо згадаю, напишу тут. І в мене виникла одна думка. Чому туди завжди приходять тільки дівчата? От скільки разів ми не ходили, якщо і підходять... А, ні, не повірите. Саме зараз я повернулася, і там чоловік був. Але скільки разів не підходили, завжди були одні дівчата. Чомусь так, не знаю. Мені дуже цікаво, напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, бо це дуже дійсно цікава тема. А ми тут гуляємо, і я вам серйозно кажу, тут дуже багато сьогодні людей гуляє, з дітьми, без дітей. Якщо ось так подивитися, дуже багато. Ми приїхали, хочемо білочок погодувати. І якщо вам цікаво, погуляйте разом з нами. Рома, як завжди, знімає. Постійно. Чому б ні, да, як кажуть. А он у нього пакетик з горішками. Дивіться, яка краса, хіба не знімати? Мені дуже подобається. Щось шукають, риболовлять, мабуть. Вон, дивіться, знову зараз поверну. Буккросинг, здається, так. Одним словом, це обмін книгами. Там оформлений такий куточок, лапочки в вигляді книг. І ось, бачите, всі люди стоять і обирають різноманітні книги. От мені цікаво, чому так виходить, що кожного разу підходять туди жінки, а чоловіки що? Не читають книги? Хоча ми сьогодні з Ромою йшли, і я кажу, боже, глянь, вон людина-динозавр. Це було смішно, але сидів чоловік в руках з книгою. Як для мене це дуже незвичний варіант, але круто. Все ж таки, що люди виходять в парк і читають книги. Бо зараз, якщо і читають, то в електронному варіанті. Я також читаю книгу «Маркетингові війни», і її я читаю зараз в електронному варіанті. Звичайно, мені дуже цікава ця тема, мені порекомендували, і я читаю, тільки почала нещодавно. Але якщо вам цікаво, буду з вами також ділитися тим, що є інформація в цих книгах. Пишіть, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням поділюся, якщо вам цікаво, бо я обожнюю читати, але на це в мене мало часу. Хто зі мною давно і хто сюди прийшов на цей канал з в'язального ютубу, той добре знає, що я В'яжу, і коли у мене є вільна хвилинка, замість того, щоб читати, я в'яжу. І виходить, що ну, на в'язання я виділяю час, а вже на читання в мене не вистачає часу. Бо якби в мене було ще більше часу, я б ще могла і повишивати. На жаль, такого немає. До речі, знову тут же ж хочу затронути це питання. Мабуть, переключусь все-таки. Чи. Мені недавно випало відео рандомне з Тіктоку, типу спогади за минуле. Щось так дуже шумно, але маю надію, що мене чути. Так ось, в спогадах за минуле були речі, які я зв'язала в минулому році, коли була ще в Німеччині. Я там в'язала шкарпетки-котики. Якщо буде фото, не забуду, вам поділюся просто ідейками своїми. І светр з кід мохеру я в'язала, частинка чорного, частинка рожевого. Також, якщо буде фото, вставлю. Светр я ношу. Котики, добре, що носила також я в Німеччині, я собі зв'язала їх і носила ці шкарпетки-котики, тому що ці шкарпетки просто в жахливому стані. Я ще такого не бачила. Я стільки років в'язала з турецької алізе шкарпеткової. У мене є бобінна італійська пряжа шкарпеткова. Я з неї також в'язала собі шкарпетки, я їх ношу, їм зносу немає взагалі. А ці, в мене таке відчуття, що вони ще б трішки, і вони просто розповзлися. Я вам серйозно кажу. І коли я писала текст про шкарпетки, вже свої враження ділилася там в цьому пості, і светр я згадала, що там светр зв'язаний з італійської пряжі. Светр я буду ще носити роками. Це светр, якому зносу немає. І знаєте, у мене, <laughs> коли я писала цей пост, у мене мелькнула думка в голові. Я, мабуть, не в ту країну їздила для імміграції, як кажуть, щоб спробувати, чому я не сподобалась. Тому що я обожнюю в'язати, і мені треба було обирати варіант, де можна було б в'язати. Це було б дуже-дуже цікаво з гарною якісною пряжею. Хоча насправді я знаю, що італійська пряжа бобінна, вона не продається в Італії, і в нас її просто купують як сток. До речі, хто мене дивиться і знає всі-всі нюанси, напишіть, будь ласка, в коментарях, я права чи ні, мені буде просто цікаво почитати е, стосовно цього всього. Бо мені подобається ця пряжа, але, на жаль, як ви бачите, воно трішки по-іншому виходить. Ось так. Я поділилася з вами своїми думками стосовно цього всього. Ну що ж, якщо ми знайдемо білочок, будемо годувати, я для вас відзніму. Пішла я далі.
Вже вечір, і ми зараз приїхали на стрілку. Дивіться, яка вона красива. Мені так вона подобається. І зараз вам чуть-чуть покажу атмосфери. Хто тут вперше і не знає, що, тут завжди збираються байкери. Ось так, бачите. Завжди. В Харкові тут збирались байкери. Можна перекусити, підкріпитися. Ну ось навіть тут спеціально для цих цілей є де посидіти. Ось так. А ми пішли гуляти і дякую, що ви були з нами.
Ну да.